Попри війну, комунальники Дніпра залишаються на своїх місцях, реагують на виклики і роблять все, аби в місті всім було комфортно і затишно. Так, сьогодні в підвальному приміщенні будинку номер 127 по вулиці Каруни працівники міської аварійної служби провели роботи по заміні трубопровода теплопостачання, який був повністю зношений.
Выполняются работы по полной замене коммуникаций в подвальном помещении системы центрального отопления. Так как система трубопровода находилась в предаварийном состоянии, было решено выполнить полную замену трубопроводов по подвальному помещению.
Для мешканців цього житлового будинку комунальники влаштували нову пластикову трубу, провели налагодження системи теплопостачання. Під час виконання робіт будинок було відключено від тепла, але аварійна служба запевняє, що до кінця робочого дня теплопостачання повернеться до своїх споживачів. Нагадаємо, що міська аварійна служба працює цілодобово, тож у разі виникнення різних аварійних ситуацій, пов'язаних із внутрішньобудинковими комунікаціями, мешканці можуть одразу звертатися до згаданої служби як онлайн, так і за телефоном диспетчерської.